Всім привіт! Я Олексій Бурков, і я вас вітаю в нашій студії StarLife, бізнес-школа MLM для чайників. Ця інформація спрямована на людей, які сьогодні розглядають нашу пропозицію стосовно почати свій власний бізнес разом з компанією StarLife. Часто чую від своїх колег, що після проведення першої скороченої бесіди з людиною, або навіть якщо людина відвідала нашу презентацію, вона робить висновки. Оце не моє, або в мене немає часу, або в мене не вийде. Друзі, я хочу вас закцентувати вашу увагу, що легковажне ставлення до пропозицій, які надходять в нашому житті, може призвести до того, що ви втратите можливість кардинально змінити своє життя, прожити його на більш яскраво, на більшому якісному рівні. Я вам пропоную сьогодні стратегію, як оцінити нашу пропозицію правильно. Для цього ми з вами розглянемо певну ідею на прикладі квадранту грошового потоку Роберта Кіосакі. Ну, якщо ви розглядаєте нашу пропозицію, скоріш за все, ви знаходитесь в квадранті R, тобто ви працюєте по найму, або ви є підприємцем. Що ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо стати підприємцем, розпочати власну справу і згодом перейти в сектор великого бізнесу. Але вже сьогодні ви маєте усвідомити, в чому різниця між сектором П і сектором Б. А полягає вона в різному способі мислення. Підприємець, він створює власний бізнес і веде його самостійно. Тобто, навіть якщо в нього є наймані працівники, він веде свій бізнес власноруч. Бізнесмен вже на етапі тільки створення свого бізнесу, він починає створювати систему, яка згодом буде працювати на нього. Так от, коли ви починаєте свій бізнес в компанії StarLife, вам не потрібно створювати систему, бо вона вже існує. І виникає питання, як же змусити працювати цю систему StarLife на себе? Для цього потрібно зробити наступні речі. По-перше, ознайомитись, з чого складається ця система. По-друге, ознайомитись, як вона працює. І по-третє, на власному вже досвіді переконатись, що вона працює саме таким чином. З чого складається наша система?
Будь-яка людина, яка готується до початку нашого бізнесу, вона відвідує декілька заходів. Це презентація, це аргументи або ліфт, і це одноденний навчальний семінар. Що таке презентація? Презентація – це ви знайомитесь з продуктом, який ми просуваємо на ринок, та знайомитесь з системою бізнесу. Скорочено, зрозуміло. Тобто, хто з ким співпрацює, хто кому сплачує комісійну винагороду і в якому розмірі. Після презентації зрозуміло, що у вас виникають питання. А саме, а що саме потрібно робити, по-перше. По-друге, це а що я можу досягнути в цьому бізнесі? Зазвичай таку зустріч проводить або один з директорів компанії StarLife, або співвласник компанії StarLife і відповідає на ці ваші питання та інші. Буває таке, що в людини не визначені життєві цілі, або вони не дуже конкретні. Тоді ми запрошуємо людину на зустріч, яка називається «Ліфт свідомості». Можна сказати, така своєрідна коуч-сесія, на якій ви зможете для себе зробити таке певне стратегічне планування свого життя, тобто відповісти для себе на два питання: куди вам жити і з ким туди до ваших цілей йти. Ну і третя зустріч – це стартовий семінар одноденний, на якому ви отримуєте повний інструментарій, достатній для того, щоб правильно розпочати свій бізнес в StarLife. Давайте підрезюмуємо. По-перше, ви вже зараз на етапі оцінки нашої пропозиції маєте діяти як бізнесмен. Тобто, вам потрібно змусити систему працювати на себе. Що для цього необхідно? Ну, по-перше, розуміти, що входить в цю систему. По-друге, відвідати кожний заход персонально, ознайомитись, як це працює. І по-третє, на власному досвіді переконатись, що це працює саме таким чином. І тоді ви створюєте певні передумови для того, щоб змусити працювати систему StarLife саме на вас.